Американський боксер Рой Джонс-молодший поділився думкою про досягнення Олександра Усика. Яке місце посідає Усик у моєму рейтингу найкращих боксерів в історії в супертяжах? Я думаю, десь десяте чи одинадцяте. Якщо оцінювати ударну потужність, Усик не є топовим боксером. Якщо взяти найсильніших боксерів світу, порівняти з Мухаммедом Алі, вони мають потужний удар. Усик – великий боксер, але він не має нокаутуючої потужності. Це важливий чинник, щоб претендувати на місце у десятці. Він стає сильнішим з кожним поєдинком, може легко відправити в нокдаун суперника, але його ніколи не вважали панчером. Чим славляться супертяжі? Ударною силою. В Усика цього немає, підсумував Рой Джонс. Легендарний американський тренер Тедді Атлас висловився про спадщину українського боксера Олександра Усика. Усик точно потрапить у список найкращих супертяжів в історії, але не зараз. Питання тільки в тому, коли він завершить кар'єру. Я повинен залишити місце для Усика. Для нього відкрита шоста позиція, сказав Атлас. Зазначимо, що Олександр Усик є єдиним супертяжем, який зумів стати абсолютним чемпіоном світу в еру чотирьох поясів. Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа. Раніше боксерський інсайдер видання The Ring Майк Коппінджер повідомив, що бій пройде на Вемблі дев'ятнадцятого липня, а не дванадцятого, як повідомлялося раніше. Новину журналіста розкритикував менеджер Олександра Усика Егіс Клімас. Ти кажеш, що це сенсаційні новини. Ти після такого дивуєшся, чому тебе ніхто не любить і не тисне руку. Ти нічого не розумієш у боксі, проте чудово поширюєш чутки. Оце так сенсація, сказав Клімас. Відомий український боксер Олександр Гвоздик висловився про перспективи Артура Бетербієва. Насправді я дивився тільки перший бій між Біволом і Бетербієвим, а щодо другого, то лише хайлайти. Звичайно, Бетербієв уже старий, але в цьому бою він не був розбитий, не нокаутований і показав рівний бій. Тобто це були рівні поєдинки, де перемоги здобули різні боксери. Йому сорок років, але він перебуває у непоганій формі, тому списувати не варто, сказав Гвоздик. Також Олександр Гвоздик висловився про своє майбутнє. Щоб отримати бій за титул, мені для цього потрібно бити всіх, хто стоїть на моєму шляху. Також я готовий перейти у крузервейт, якщо будуть цікаві пропозиції по цьому. Даніель Дюбуа не виявляє бажання проводити бій проти Дерека Чісори, який є обов'язковим претендентом на його пояс. Мені більше не цікавий бій з Чісорою. Мене цікавлять більш топові бої, наприклад, Джозеф Паркер або Ентоні Джошуа. Бій із Паркером – це не закінчена справа, я маю закрити цю справу. Але спочатку мені треба пройти Усика, а потім я візьмуся за Паркера, сказав Дюбуа.
Легендарний американський боксер Евандер Холіфілд висловився про Майка Тайсона. Майк схожий на кобру. Він міг вискочити на вас, але якщо ви вміли атакувати правильно, то могли задушити його. Якщо ви дасте йому можливість завдати той самий удар, то буде не солодко, сказав Холіфілд. Холіфілд двічі переміг Майка Тайсона на профірингу. В другому поєдинку Тайсон відкусив йому шматок вуха і був дискваліфікований.
What happened here?
He got bit, I think.
Evander Holyfield, look out, he's pushed right here, above us. Eight.
Hurts like hell, but he certainly had a big bite. And that's a dangerous bite.
He bit his ear. I can see the bite mark.
It's over. I think they've just about had it. More fighting in the ring after the end of the fight. Tyson's trying to get at Holyfield again, I believe. It is
Quad here, and they're still fighting in there.
Тоні Белью назвав боксера, сила якого вразила його найбільше. Я скажу, що це був Девід Хей. Він вдарив мене дуже сильно в спарингу, коли мені було двадцять один чи двадцять два роки. Я тоді виграв свій перший титул, і він вдарив мене дуже сильно. Моя задня нога відкинулася, як у віслюка. Я не впав, але цей удар мене вразив. Він тоді був шокований, що я так і не впав. Він б'є дуже, дуже сильно. Мене ніхто так сильно не бив, сказав Белью. Промоутер Едді Хірн повідомив, що ютубер та боксер Джейк Пол проведе бій з Джервонтою Девісом. Пол проти Чавеса-молодшого. Це не такий уже й поганий бій. Ми знаємо, що Джервонта битиметься з Джейком Полом у листопаді. Потім подивимось, що буде далі. Було б цікаво перейти від Джервонти Девіса до Ентоні Джошуа. Я не думаю, що бій з Чавесом – це погано. На мій погляд, це розумний хід з погляду бізнесу. Сподіваюся, Чавес зможе налаштуватися. У нього не так багато часу, він багато через що пройшов, сказав Хірн. Сауль Альварес пригадав поразку від Дмитра Бівола. Запитайте в Олександра Гвоздика. Він був там, допомагав мені в підготовці. Я вилетів на місяць через травмовану руку, я не міг спарингувати. А через проблеми з коліном відмовився від пробіжок. Я все одно видав хороший бій, але цього виявилося недостатньо, адже суперник реально хороший. Це дуже хороший боєць. І після цього люди продовжують говорити про мене. Та він не б'ється ні з ким вартим уваги, вибирає собі зручних опонентів. Але ж Бівол не просто хороший, він один із найкращих у світі, сказав Альварес. Міжнародна боксерська федерація ай бі еф офіційно зобов'язала Даніеля Дюбуа провести бій з британцем Дереком Чісорою. У сторін є тридцять днів, щоб досягти домовленості, інакше будуть призначені промоутерські торги. Поки торги не оголошено, Дюбуа ще може отримати дозвіл на об'єднавчий поєдинок з Усиком, переговори щодо якого тривають.
Міжнародна боксерська федерація I B F офіційно зобов'язала чемпіона I B F у надважкій вазі Даніеля Дюбуа провести бій з британцем Дереком Чісорою. У сторін є тридцять днів, щоб досягти домовленості, інакше будуть призначені промоутерські торги. Поки торги не оголошено, Дюбуа ще може отримати дозвіл на об'єднавчий поєдинок з Усиком, переговори щодо якого тривають. Також Тоні Белью поділився думками щодо можливого бою реваншу між британськими зірками боксу Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа. Якби вони провели бій реванш, я б сказав, що Джошуа переможе. Ентоні має кращі якості, ніж Даніель Дюбуа, але все залежить від його мислення. Промоутер Оскар де ла Хойя прокоментував майбутній бій екс-чемпіона Хосе Раміреса проти чемпіона у відпустці за версією В Б С у першій напівсередній вазі Девіна Хейні. Я думаю, що Рамірес переможе Девіна Хейні, і я скажу вам чому. Девін Хейні відновлюється після поразки. І не просто поразки, а нищівної поразки. Це виснажило його, це виснажило його впевненість, це виснажило його мислення, те, як він діє, і те, як він рухається. Це було нестерпно, це буде хороший бій, але Рамірес, як і Девін Хейні, виконує свою місію. Я впевнений, що він хоче відновити свою кар'єру, але я дійсно думаю, що ми бачимо лише оболонку Девіна Хейні, заявив Де Ла Хойя. Теофімо Лопес дав прогноз на поєдинки, які пройдуть другого травня на Таймс-сквер. Мій прогноз на бій Раяна Гарсії проти Роландо Ромеро. Поєдинок завершиться зупинкою в пізніх раундах на користь Раяна. Думаю, він закінчить бій достроково, враховуючи його тривалу паузу. Бій Девіна Хейні проти Хосе Раміреса – це буде жорсткий і конкурентний поєдинок. Думаю, він пройде повну дистанцію, і перемогу здобуде Хейні. Хоча я, якщо чесно, чекаю сенсації від Раміреса у цьому бою, сказав Лопес.